Антикорупційний суд розглядає апеляцію Тимошенко щодо арешту майна у справі про ймовірний підкуп депутатів. Нагадаю, увечері 13 січня працівники антикорупційних органів прийшли з обшуком в офіс «Батьківщини» і вилучили у лідерки партії 40 тисяч доларів. За версією слідства, за ці гроші вона збиралася підкупити трьох нардепів з іншої фракції, щоб вони голосували, як вона їм скаже. А 21 січня ВАКС частково задовольнив клопотання прокурорів, арештувавши майно чоловіка нардепки Олександра Тимошенка. Йдеться про два гаражі в Дніпрі та три автівки – Toyota Land Cruiser, Audi A8 і ГАЗ, які є спільною власністю подружжя.
І на переговорах в Женеві обговорюватимуть території. Як зазначив прес-секретар Кремля Пєсков, цього разу коло питань буде ширше, ніж в Абу-Дабі. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що крім своїх звичних територіальних вимог, Росія може вимагати зміни влади в Києві та усунення так званого русофобського уряду. У своїх висновках вони посилаються на заяву заступника голови комітету з оборони Держдуми Олексія Журавльова. Той стверджує, що Росія не задовольниться лише передачею Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
Тим часом в Ерефії змінили переговорну групу, хоча Пєсков стверджує, що нічого такого, адже в Абу-Дабі обговорювали військові питання, а в Женеві говоритимуть про політичні. І тепер головою рашистської делегації призначений помічник президента Ерефії Володимир Мединський, який торік вже очолював представників Росії на переговорах у Стамбулі. Відомий він тим, що вважає себе істориком, любить вдаватися до історичних екскурсів. До Мединського приєднається також заступник їхнього міністерства закордонних справ Михайло Галузін та очільник ГРУ Ігор Костюков. Він також залишається у переговірній групі. Водночас Україна майже не змінила склад делегацій з переговорів в Абу-Дабі, так само і як США. Їх представлятиме друг Трампа і він же спецпосланець США Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер. Президент України припустив, що, змінюючи склад делегації, Ерефія намагається відкласти реальні рішення.
І заміна керівника переговорної групи РФ – це не лише пониження статусу. Політолог Вадим Денисенко припускає, що новий раунд переговорів може бути про статус російської мови та церкви, і нам варто чекати нових інформаційних провокацій. Він прогнозує, що якщо не станеться нічого екстраординарного, ці переговори приречені на провал. Денисенко також звертає увагу, що російська економіка знаходиться в передкризовому стані, але не на грані колапсу чи дефолту. І цей рік вони пройдуть відносно спокійно.
На тлі таких скептичних прогнозів українська переговорна група все одно хоче не втрачати можливості для реального результату зустрічей у Женеві. Голова української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров повідомив, на переговорах планують порушити питання енергетичного перемир'я. І про таке ж пишуть рашистські ЗМІ, посилаючись ніби як на свої західні джерела. Нагадаю, що ще тиждень тому президент України заявляв, Федерація поки не готова до енергетичного перемир'я, яке запропонували представники США під час тристоронніх переговорів в Абу-Дабі.